Що подивимося, я покажу, як. Бачиш, 500-ю лентою виходить. А це машина сортировочна. Клієнт зараз там планує запустити сортировку, щоб вона повністю збиралася автоматично. Вона на 10 сортировочних столів. Обов'язково повинна бути система вентиляції. На це обов'язково потрібно звертати увагу.
А в нашому випадку навіщо вона?
В яйцескладі повинно завжди попадати свіжий воздух і повинно виходити грязний, тому що все рівно яйця, коли котиться, воно там має там в будь-якому случаї десь пилинку, ще щось, воно повинно свіже повітря бути. На свіже повітря охолоджене, воно завжди охлаждається через тунельку.